Ми виходимо в етер, ми вже казали, що позаду пам'ятник Міцкевича, виходимо в етер із е, будинку Шпрехера. Це перший, перший хмарочос Львова.
О, Господи, я навіть і не знаю, як цей будинок називається. Хмарочос?
Так, перший хмарочос Львова, який збудований був у тисяча дев'ятсот двадцять першому році.
Ну, зараз я хочу, щоб...
В радянські часи я його знала як будинок книги.
Слушай, Правильно, я хотів про це сказати. Ми зараз поки покажемо, а що там ролик якийсь є? А хто, а хто його знімав?
Так, а знімала вже так.
А хто знімав?
Показати, як монтувалося. Ну так. Свіже, свіже відео, так. Те, що, від, те, що відбувається за кадром, і те, що відбувається вчо...
Свіженьке. Все найкраще для вас.
зараз чи потім?
Зараз. Ти сказала контрнаступ потім.
Шунь.
Незабаром монтаж студії L M N, там, де ми перебуваємо.
Так, там, де ми перебуваємо, що відбувається за кадром, що робить Влад, що робить Шуня, що робить...
А що Шуня?
Шуня, що ти робиш <laughs> взагалі?
Шуня коси розплітає. Ну давайте покажемо ролик.
Не, не за баром, але ми вже аде-оде вже тут.
Ми зараз будемо за баром з тобою. Так, тому що...
Ми вже за баром тут.